Усім привіт! На огляді Oukitel WP19 у версії Pro. Новинка 2024 року, яка стала трошечки цікавішою, ніж попередня модель, але по суті мало чим помінялась. Давайте про все по порядку. Спочатку покажу вам комплектацію. У більшості Oukitel комплект у нас абсолютно базовий. Це у нас інструкція, скріпочка, ось тут знаходиться, і кабель з блоком для заряджання. Блок у нас на 33 Вт, тобто тут не супер швидка зарядка, ну але й не повільна, звичайно ж. Смартфон візуально не сильно змінився в порівнянні з WP19 без приставки Pro. Лише задня панель отримала деякі зміни, тут також знаходиться яскравий спалах, тут також датчик інфрачервоного підсвічування, і ще вони зробили от таку от типу прозору накладку скляну. Але насправді це просто імітація. Зрозуміло, що ніяких там чіпів і так далі насправді немає. На задній панелі у нас знаходиться кріплення для ремінця, динамік, також тут камери, як ви бачите, блок, він тепер у нас чорного кольору, оця обставочка. Зверху немає нічого, справа кнопка регулювання гучності та блокування, в кнопці блокування і сканер відбитків пальців також є. А з цієї сторони кнопка, що налаштовується під різні додатки під запуск, і слот для сім-карт. Тут окремо можна вставити картку пам'яті і дві сім-картки, це досить зручно. До речі, по габаритах смартфони не змінились, але, як заявляє виробник, акумулятор тут все-таки трошки додав у своїй ємності. Тут 22 тисячі мАч, що робить цей смартфон автоматично одним із найавтономніших захищених смартфонів сьогодення. В технічному плані зміни невеликі, але все ж присутні. Тепер в цьому смартфоні у нас процесор Helio G99, який виконує свою роботу бездоганно. У попередній моделі був Helio G95, котрого також вистачало, але G99 це, звичайно ж, трошки цікавіше. 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 постійної пам'яті і 13-й Android. От такі от характеристики. В цілому в смартфоні є все необхідне. Тут є Bluetooth, звичайно ж, Wi-Fi, ну і також є модуль NFC для безконтактної оплати. Бездротову зарядку він не підтримує. Що по дисплею? Дисплей у нас також трошечки став цікавішим. Тепер у нас доступна частота оновлення цілих 120 Гц. Раніше, нагадаю, було тільки 90. Тобто плавність перелистування, гортання, вона, звичайно ж, тут максимальна, яку зараз можна побачити в захищених смартфонах. Дисплей діагональю 6,78 дюймів, він великий, Full HD+ роздільна здатність і IPS матриця. Кути огляду, до речі, я б сказав, що вони максимальні, тому що зображення взагалі не міняється під будь-якими кутами. Захист. Стандарт захисту тут IP69K, з ним немає ніяких проблем, тобто води смартфон не боїться, падінь, пилюки, всього цього він не боїться. Трохи пізніше ми вам покажемо, звичайно ж, тест занурення у воду даного апарату. Ну і що по камері? Камера в нас основна на 64 мегапікселі, щоб знімати в такому режимі у нас окремо це все виведено. Є режим інфраред, мається на увазі нічна зйомка. Коли смартфон знаходиться в повній темряві, він підключає датчики інфрачервоного підсвічування. Проте ви можете автоматично виставити, щоб вони завжди були ввімкнені, або ж вимкнути їх, як вам зручно. Додаткових режимів також дуже багато, ви їх бачите Тут є практично все на будь-який смак, як в будь-якого сучасного флагмана. Тобто в плані камери телефон непоганий. Не сказати, що ідеальна якість знімків, абсолютно ні. Ціна, все-таки зважайте на ціну, але знімає непогано. Що по відео? Відео цей смартфон може записувати вже завдяки новому процесору в роздільній здатності 2К, але лише 30 кадрів на секунду. До речі, є стабілізація. Що ж, зануримо все-таки у воду WP19 Pro, перевіримо його на практиці. Oukitel WP19 Pro – це смартфон, який отримав трошечки цікавіші характеристики від свого попередника і, що найголовніше, абсолютно не змінився в ціні. Тобто смартфон трошки осучаснили, дали трошки потужніший процесор, трохи більший акумулятор, хоча це так номінально. Ну і тут 13-й Android, актуальний на сьогодні. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш канал і всім до нових відео.